17 жовтня. П'ятниця. Будьте готовими. Тому й ви будьте готові, бо Син Людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Матвія 24:44. Уявімо собі, що Христос сьогодні з'явиться на хмарах небесних. Хто буде готовий зустріти Його? Уявімо, що будемо перенесені в Небесне Царство такими, якими ми є. Чи будемо готові об'єднатися зі святими Божими, жити в гармонії із царською родиною, дітьми Небесного Царя? Як ви підготувалися до суду? Чи уклали мир з Богом? Чи прагнете допомогти ближнім, котрі живуть у вашому будинку або по сусідству, тим, з ким спілкуєтеся і хто не дотримується Божих заповідей? Пам'ятайте, визнання істини без практичного її втілення в повсякденному житті нічого не варте. Бог знає, чи справді ми дотримуємося Його закону. Він точно знає, що ми робимо, про що думаємо і що говоримо. Чи готуємося ми до зустрічі із Царем? Коли Він прийде на хмарах небесних із силою та великою славою, чи зможемо ми тоді сказати: «Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас»? Ісаї 25:9. Тим, хто зможе сказати це, Христос відповість: «Підійміться вище, на цій землі ви любили мене, ви бажали виконувати мою волю. Тепер можете увійти до святого міста і отримати вінець життя». Якщо б нас було допущено на небеса такими, якими ми є, чи багато з нас могли б дивитися на Бога? Чи багато з нас одягнені у весільні шати? Чи багато з нас немає ні плями, ні вади і нічого такого подібного? Ефесянам 5:27. Настав час нам омитися і привести себе до ладу. Час, коли ми повинні очистити одяг свого характеру в крові Агнця. Іван писав: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Івана 1:29. Невже ми не залишимо свої гріхи? Благаю вас, брати і сестри, працюйте невпинно заради вінця вічного життя. Нагорода варта того, аби за неї боротися. Ми беремо участь у такому змаганні, де кожен може отримати запропоновану нагороду – вінець вічного життя. Мені потрібен цей вінець, і я збираюся з Божою допомогою досягнути його. Я міцно триматимуся істини, щоб побачити царя в його красі.